Доброго дня, ви на каналі РВК Артлайт. Сьогодні до вашої уваги хочемо показати вам ось такий маленький мініатюрний інкрустований лайтбокс. В чому його особливість? Вона полягає в тому, що корпус самого лайтбокса зроблений з металу, а саме це нержавійка 2 мм. Ми зазвичай робимо такі короба з композиту, але умовою замовника було те, щоб виготовити його саме з металу. Ось такий лайтбокс у нас вийшов. Що було додано до самого дизайну? Це ось ці перетинки, які ви можете бачити на взагалі цілому лайтбоксі. Вони зроблені для того, щоб самі елементи серединки трималися разом з самим корпусом. Трішки розкажемо про саму будову лайтбокса. Він у нас інкрустований, тобто акрил підложений зсередини і світяться лише прорізи. Корпус в нас, ще раз повторюся, з нержавійки 2 мм та порошковим фарбуванням покритий. Будемо раді втілити ваші ідеї в життя. Артлайт – це якість, легкість та досвід.